Всім привіт, з вами MrNiko і Meadows, і це третій епізод по проходженню епічної збірки Galactic Science.
Ну що ж, в цій серії ми будемо крафтити автоматичну сіялку. І так само поза серією ми трошки облаштували свою, свою оселю.
По, диз...
А, <clears throat> мі, мі...
по дизайнерському, по дизайнерському рішенні містера Ніко.
Та.
Це просто було епічно до заліза вставити дерево і відкидні гаражні ворота. Так, таке трошки є.
Та.
А, так, що ж, е, тепер, як ви можете бачити, ми зробили маленький склад. Е, в нижній скрині у нас лежать блоки. Е, в, в, в другій знизу у нас лежать всякі мінерали, ресурси такі, е, що потрібні. Далі природні ресурси і в верхньому всякі різні речі. Тут у нас буде розташована хімія в цій скрині. Як бачите, у нас є вже цукроза, а тут, якби ми будемо цю скриню зараз збільшувати, апгрейдити, і тут у нас буде роз... будуть знаходитися різні інструменти, книжки і інші речі. От зараз і їжа так само. Також, як ви бачите, поставив Better Barrel з моду Jabba. Тут у нас є місячний камінь, тут у нас місячний, місячна земля, а тут у нас торф. Ну, як ви бачите, дерево, земля, кругляк і самі паростки. А зараз я поки що поїм і дам слово Владу.
Ну що ж, а, зокрема, ми облаштували досить таку непогану стіну, яка нас захищала, хоча павуки пролазили, та, не спорю. Відбивалися від двох чи трьох павуків, але вдень навіть в нас був один дружній павук, з яким ми там сиділи, цей, собі говорили, скучали.
Ну та двоє на місяці, що нам ще лишається робити.
Та.
Е, до речі, на рахунок просіювання, ми підходимо вже до квестик, і зараз, як ви бачите, ми відкриємо квестбук, заходимо сюди і бачимо таку річ. Ми виконали дві ачівки. Є, мені потрібен мій камінь і ачівка е, ну, Sieve Scope, Sieve Expansion. Е, <clears throat> як ви бачите, ми добули всі оці е, ресурси, і тут так само. І отже, давай, Влад, відкривай, мені потрібен мій камінь, ачівку. І я думаю, можна взяти золото, тому що золото нам буде потрібно для механізмів, їда так собі, а ревердбаки там, ну, не такі вони вже й потрібні. Тому беремо золото і ачівка.
Добре, а я тоді візьму якийсь один з реверпаків собі.
Так, там, в принципі, все.
Там тій.
Так, я виставляю...
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Добре, я виставляю, вже золото виставив до хімії, а гравій я виставлю е, до блоків.
Так. Так, я відкриваю зараз. Ревербак.
Давай.
Ну.
Яйце зомбі.
Супер. Це можна потім робити буде е, ферми мобів спеціально. Е, далі по квестах. Е, е, один, е, від, одне вод- відро води нам потрібне. Е, ну це не знаю, чи нам зараз так буде сильно принципово. Давай, Влад, ти зараз займися ачівкою Backup Power, зроби десять е, в- дерев'яного вугілля. Зробиш?
Угу.
Зроб- Зроби десять дерев'яного вугілля в пічці.
Нема питань зараз.
А я тоді зараз зроблю ачівку, е, яка називається, зараз, зараз секунду знайду. Так, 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 так. Why all... Так. Е, в відділі, е, чому це все не працює разом, і е, покладіть книжку на свою мишку комп'ютерну. Тобто, як ви розумієте, це автоматизація просіян, ну, про- автоматична е, сіяльна машина, і це буде набагато зручніше е, нам і нашим комп'ютерам, тому що ви просто поставили, дали електрику, і воно собі почало автоматично просіюватися. І тепер, як ми можемо зараз е, подивитися, нам потрібно буде генератор і автоматичну сіялку. Зараз ми пишемо sieve. Ой, там мова. Так, sieve. І от ви як бачите, Automatic Sieve. І як ви бачите, нам потрібне е, залізо. Е, нам потрібно сама, е, саме сито, glowstone і два залізних самородка. Е, як ви можете спитатись, наприклад, як ми отримуємо залізо? А залізо отримується дуже просто. Ми, ми мали камінь, який добували в нас е, в нашій міні-шахті, так як ми її назвали. Ось наша міні- міні-шахта.
Угу.
Ми добули тут камінь. І е, таким чином ми його просіяли і з нього отримали певні е, ресурси, мінерали. Тобто, як ви бачите, ми отримали Broken Iron е, Ore. Е, цей ресурс е, ми маємо зробити в гравій. Потім, як ви бачите, в мене вже підготовлений молот, я зробив, його він крафтиться от таким чином. А ти потім, Влад, потім побачиш, от, на, от дивися, який крафт у нього.
А ну-ка, покажи мені.
Ауч. На, тримай. Отак. Е, подивись його крафт. Е, за допомогою нього ми будемо е, дробити е, залізний гравій. А, і так далі. Давай, дай мені його.
Зараз. Як, як там треба нажимати? На Ю?
Так. Ні, R. R як крафтиться, U як використання його.
А. Ага. Отак він крафтиться.
Так, давай мені його сюди.
Ладно, тримай. В голову чекай.
М, Дякую.
<laughs>
Е, тепер, от як ви бачите, Влад, я скрафтив залізний гравій, і от що, для чого молот сам потрібен? Можна гравій сам по собі, можна е, якби переплавити і отримати один залізний злиток. Але це трохи невигідно. То, то таким чином ми просто можемо взяти оцю річ виставити, взяти молот і почати його дробити.
Так.
Ми отримуємо менший пилюку, тобто ми отримуємо зараз якби пісок, можна сказати, залізний пісок. Як ви бачите, у нас було шість, і ми отримали вже сім.
Угу.
Таким чином ми далі його виставляємо і далі б'ємо. А тепер ми отримуємо пиль, тобто ми забираємо оцей кам'яний залишок і отримуємо чисті е, ресурси. Як ви бачите, зараз ми отримали сім Iron Dust, як, е, і ми його вже можемо плавити на залізо. А от сам Iron Dust, він вже, в принципі, ну ніяк, він суцільним блоком є. І як ви бачите, ми зараз можемо зробити, подивитися, з нього плавиться залізо. І, Влад, давай нам пічку, і ми, нам треба вугілля трошки взяти.
Я вже деревне зробив, от.
Беремо.
Десь одинадцять штук зробив.
Я вже пустий пол поставив. Добре. Е, таким чином.
З алюмінієм. Чуєш? З алюмінієм мені так само це зробити?
Е, ну, в принципі, можна вже всі ресурси, з ними так не треба бавитись, тому от на, тримай молот. Я тут поставлю його в скриню. Е, береш молот, робиш гравій, гравій б'єш на то, далі з тих ресурсів робиш далі і далі.
Ну, знаю.
Тобто стандартна система вже. Збиваєш, збиваєш, збиваєш. З тих речей робиш е, пісок, а з піску вже пил. І пил це вже остаточно. Як ви можете бачити, от наше вже перше залізо на місяці. Ми на шляху прогресу, причому не маленькому, не побоюсь цього слова. І наше майбутнє це буде вся галактика. Добре, в мене вже є чотири е, заліза. Тепер візьму п'ятий і зроблю. Е, зараз, зараз ось так тут. Зроблю зараз самородки. Так, ми вже зробили самородки. Молодець, ачівка. Е, добре.
Угу.
Е, тепер мені, Влад, тепер дивися, я беру один glowstone, а ти збивай просту сіяльну машину. Одну.
Чекай, зараз я тут поставлю пісочок, щоб він собі плавився. На сам алюміній вже.
Угу.
Так, залізо це. Де воно є? Давай.
Збивай одну сіяльну машину.
А, зараз заб'ю.
Оцю погану, таку, яку треба буде сіяти. Там. І давай мені.
Тримай.
Бум. І тепер ми підходимо до верстака і робимо оцю просто супер машину. Тин-тин, тин, тин. Бам! І ми ставимо її. Може, збий оцю, я поставлю більше кутика, щоб так видніше було.
Угу.
От тепер ми ставимо оцю систему і.
Як вона крафтиться ще раз?
І ми отримуємо. Бачите, ми тут маємо всякі апгрейди, можемо ставити, швидкість, ну тут ставимо матеріали, які дробляться, тут виявляє, наші всі ресурси сюди попадають. Е, впиши в, в пошуку неї,
Ні, я вже знайшов, я вже знайшов, як робиться.
і вона крафтиться таким чином. Тому, е, як ви бачите, нам потрібно тільки зараз електроенергію, і з нею ми можемо вже робити. <coughs> Перепрошую. Ми можемо робити вже, точніше не робити, а добувати ресурси, такі як різні метали і руди, просто електрику і самі ну, блоки ставити. Тепер нам треба подивитися, як зробити самий простий генератор.
Отак. Значить, стірлінг-генератор, мені здається, це буде зараз найкращий варіант. А, тобто для нього нам треба буде один поршень, а один поршень не залізо. Тобто, о, по суті, там ми собі це можемо дозволити вповні. Е, Влад, давай е, зараз зробимо. Да, дай мені, будь ласка, три дошок. Три, три дошки.
Три дошки?
Так.
Так, де вони у нас тут здається. А, нема. А, за... А, боже, у нас же ж тут є зараз. Встиг позабрав мене.
Так. Ти мені їх кинув, по суті.
Ну так.
Добре, робимо один поршень.
Угу.
І отак. Таким чином. Е, тобто у нас сьогодні, по суті, буде якби кра- серія крафтингу і просування по квестах, тому зараз ми практично на, на базі зараз лишаємося і крафтимо з того, що ми вже отримали. Добре, нам потрібна пічка. Для пічки нам потрібен камінь. Е, так, нам ще треба буде простий. Отак. Отак забирай алюміній анкоти, і хай він трошки поплавиться. Е, зробимо просту пічку.
Угу.
Пічку тепер зробимо, е, нам шестерні зробимо. Шестерні робляться таким чином.
Як, е,
Так.
як точно той генератор називається?
Е, Стірлінг-генератор. Напиши просто ГН, і ти побачиш, він буде третій.
А. А, стірлінг, я його вже знайшов. Ага, поршень, дві ці і камінь.
Так.
А, і цегла кам'яна має бути.
Так. Тому я зараз плавиться цегла, а є поршень. Тобто, по суті, нам. Ага, трошки не так. О, так треба буде. Тому, в принципі, ми на шляху прогресу далі.
Треба щось робити.
Е, ну, поки, поки воно плавиться, в принципі, там. Е, у нас більше нічого не лишається. А, так, я, до речі, візьму зараз квест за нашу е, автоматичну сіялку.
<laughs>
Ми отримаємо. Е,
Чувак, от тобі стірлінг-генератор.
Тоже є?
За вугілля. Та, я його беру. Чи коал-генератор.
Бери краще coal-генератор, тому що стірлінг ми зараз робимо, а coal трошки складніше, мені здається, крафтиться.
От він.
Так, coal-генератор, та, правильно, для coal-генератора, Влад, потрібен е, залізо, мідь, пічка і алюмінієві кабеля.
Я його взяв.
Тобто, так. Е, постав поки що його. Ну, я не думаю, що це дуже гарна ідея була. Мені здається, треба буде ключ, щоб його збити. Я не знаю, чи зараз вийде.
Я зараз кам'яною кіркою попробую.
Є, добре, все, вийшло, вийшло. Ставимо його до, поки що до руд. А тут ми лишаємо отак, так. Так, що там з нашим каменем? Так.
І в мене ще є револьвер.
У мене теж є. Давай його лишимо.
Я її відкриваю.
Добре, давай відкривай. Бум. У мене пол. Що в тебе?
<laughs> Десять факелів.
А в мене spawn pole якийсь яйце. Не хочу його зараз спавнити, бо я не знаю, хто це навіть.
О.
Добре, куди його? До всякої всячини поставити.
А факели, а, факела тут.
Так.
Добре. Е, так, так, так. І робимо наш стірлінг-генератор зараз. От таким чином. Пум-пум-пум. Пум-пум. І маємо наш стірлінг-генератор. Тепер, як ви бачите, можемо його сюди поставити. Ми його сюди поставили. Влад, а тепер неси вугілля.
М, зараз. Взяв.
Також я за, за квест отримав е, ракетне паливо. У нас же є отаке паливо і таке ще буде секндері його. І тобто, як ти зараз бачиш, зарядка пішла в цю енергетичну систему. От.
Угу.
Е, зараз у нас е, є R F tick, тобто це R F — це одиниця, яка вимірює е, кількість е, електрики в tick, тобто в секунду, я так думаю. Тобто тепер ти можеш, Влад, сюди просто поставити в, в сіялку. Влад, в сіялку.
Куди?
Ставиш сюди з- зліва і от, прошу, пішов процес просіювання.
А, в сіялку.
Він тратить певну е, кількість енергії, зато ми отримуємо, не ми не, ми не стоїмо тут, і він попадає вже автоматично в інвентар. От зайди туди, в сіялку і побачиш, Влад.
Я бачу, я вже показав, що воно автоматично працює.
Добре.
Тільки треба буде приходити часто і поповнювати. І ще з вугіллям проблеми у нас трішки будуть. Думаю, ми на деревному вугіллі більше будемо це.
Так, також, о, до речі, ти нагадав, тепер ми можемо зробити автоматичну ферму дерева. О, ми, до речі, отримали More Power за цей стильний генератор. Ми отримали е, ачівку, і так само можемо взяти або карбон взяти, або reward bag. Що краще? Мені здається, карбон, правда?
М, зараз я гляну, чекай.
Я вже взяв карбон.
А, ти вже взяв.
Е, і в нас є дерев'яне вугілля. Ну, ставимо поки що його сюди. Хоча ні, давай тут в систему сюди поставимо його. Ага, понял. Ясно, там поставив.
Там звичайне вугілля.
Добре. Ну, хай буде тут. Тепер далі. Е, по чому нам треба було пройтись? Так, нам треба було пройтися why, е, так, why do, е, чому це все разом працює? І нам треба автомат, автоматично, е, автоматичний, е, автоматична ферма дерева, по суті. І як ви зараз бачите, wooden chopper нам треба зробити. Тобто ми заходимо сюди і пишемо wooden chopper. Wooden. Ага, правильно.
Він крафтиться ось таким от чином.
Так.
Зараз я його скрафчу зараз.
Добре, давай ти тоді скрафтиш його. А я поки що нам підготую територію трошки.
Так. Раз, два, три, чотири.
І. Зачекай, ти поставив що для просіювання? Ага, мундир. А, Влад, нам, в принципі, буде потрібно для просіювання поставити е, Moonrock, е, щоб в нас були всякі, е, ну, точніше, ресурси, такі як руди і різні інші матеріали.
М. А Мунрок ми весь висіяли поза серією.
Тому нам треба, в принципі, та, за ним треба буде йти в нашу якби міні, міні-шахту і в ньому добувати його.
За ним треба буде сходити.
Добре.
Угу.
Тільки дивися, е, в чому. <coughs> В чому саме цікава система, нам потрібно буде багато землі, а в нас стільки землі немає, щоб вирощувати. Е, тому нам, в принципі, зараз у нас є стільки землі, по суті. У нас є вісім землі.
Мало.
Е, нам треба брати. Е, дивись, нам би ножиці було добре зробити. У нас немає тих е, мунроку. Е, тому давай зараз, може, підемо за самим е, ну, мунроком.
Ну, зараз мені треба трішки дерева, мені не вистачає, щоб скрафтити.
Ясно. Добре, добувай дерево, а я тоді пішов копати глибоко.
Я зараз до тебе доєднаюся.
Угу. Може, давай поки що зробимо таке маленьке пришвидшення, поки ми тут все робимо, а?
Добре.
Давай, давай. Три, два, один.
Давай. Два. Один.
Поїхали.
І так, ми повернулися, і зараз ми ще дещо скрафтимо і будемо закінчувати.
Е, отже, Влад зробив е, wooden chopper, щоб зрубувати дерево. Е, тобто, о, головою пливаєш. Е, тобто нам треба буде зробити площу, е, от замість цього е, торфу нам треба буде ставити е, землю і в центрі сам wooden chopper. І тоді він буде автоматично засаджувати всю цю територію і е, дерево виросло, він його зрубав. Тобто, е, Влад, ще нам це, в принципі, не потрібно, нам буде трошки менша площа. Ну, добре, може, в принципі, що.
Ну так.
Тільки факела не зачепіть. Е, отак поставлю. Е, тобто зараз е, я візьму е, якраз винагороду за оцей чопер. Нам дають десять е, саджанців дерева, точніше саджанців дуба, і десять дерев'яного вугілля.
Нормально.
Добре, ми це сюди, це сюди, це сюди. Е, монтор, е, місячний торф сюди. Е, дальше е, по, очі-, по е, завданнях нам треба буде е, зробити апгрейди е, для цього е, чопера, щоб е, він захоплював більше території і більше дерев зрублював. Е, тобто тепер ста-, виставлю це сюди. Ага.
І, в принципі, так, ми за, за кадром територію зробимо, може, гарніше стіну, може, якось більше прикрасимо.
Угу.
І е, я думаю, дивися, е, що нам треба буде зробити е, по квестах, нам треба буде зробити е, блок вугілля. Е, розумієш? До речі, може зробимо блок вугілля? У нас є достатньо.
Ну, не знаю. У нас тільки дерев...
Простого вугілля.
деревного багато є.
А зачекай, з нього робиться, чи тільки з цього має бути? Привіт.
Ні, не робиться.
П, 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 Добре.
Треба висіювати вугілля.
Угу.
Дев'ять штучок.
Тут три. Добре, тоді ми е, в наступних серіях будемо робити вже. Е, о, до речі, бекап світу пішов. Кожні тридцять хвилин.
Угу.
Е, і зараз е, поки в наступних серіях ми будемо вже робити е, по цих квестах підемо по цій лінійці. І будемо, як вже бачите, будемо робити автоматичну е, генератор е, коблстоуна. А так або називаємо його кобла. Будемо робити автоматичну ферму кобла, по суті.
Угу.
Генератор, щоб мати кругляк і за допомогою чизеля, от зараз я можу продемонструвати. Так, ось чизель і сам.
Давай.
Ага, кругляк тут. За допомогою чизеля кругляка, як ви бачите, можна зробити просто, ну, шалені варіації е, простого, якби, по, по, на думці, якби простий е, ресурс, а от такі от гарні всякі речі можна робити. Тому, а, от, до речі, подивися, зараз скриню.
Угу.
Там вже є кругляк всередині, відкрий його просто. І от як ти бачиш.
От все, що можна робити з ним.
Добре, забери кругляк, постав його на місце.
Ой!
Що?
Я зробив.
Ну добре, перероби його назад в кругляк і постав його на місце.
Типа в чизелі.
Так, знов чизель постав його.
Ще переробив. Ага.
Угу. І сам е, чизель постав в скриню. Я думаю, на цьому вже можна буде закінчувати.
Ну так. А чопер потім ми поставимо, правда?
Чопер, то треба буде зробити окрему територію під той, і там воно автоматично все буде робити. І система ми будемо діставати звідси дерево, яблука, саплінги і доставляти все в скриню.
Тоже. Угу.
Ну що ж, дякуємо за перегляд. Ми надіємося, що вам це подобається, і будемо старатися робити ще краще відео. Також ставте, кажіть нам свої зауваження. І на цьому все. Дякую за перегляд. Всім па-па.
Чао. Чао, какао.